На відміну від професійних турнірів, прапор у лізі учасників АТО підіймають щоразу перед грою. Та завжди згадують побратимів, які залишилися у степах Донбасу. На параді шикуються футболісти-патріоти різних військових підрозділів. Тут і Національна гвардія з прикордонниками, і Служба безпеки та Збройних сил України. Всього 7 команд.
Зараз ми проводимо регулярний чемпіонат по всій території України. На сьогодні заявки подали вже близько 48 команд. Це підрозділи всіх силових відомств. Це 6 регіональних ліг. Сьогодні свято у Запоріжжі. Сьогодні 6 команд Східної ліги будуть проводити чемпіонат в два кола. І переможець зможе зіграти у фінальній частині на Кубок Героїв АТО в місті Києві, який 2 грудня пройде. І 4 грудня буде нагороджений отаким красеним перехідним кубком. Він буде переходити із сезону в сезон. Ми започатковуємо це цієї осені, осінь 2016. Нехай переможе сильніший.
Команду полку «Дніпро-1» привіз перший командир підрозділу, народний депутат Юрій Береза. На його думку, футбол – це один зі способів повернення до мирного життя та соціалізації учасників бойових дій.
Футбол – це одна із тем, яка допоможе соціалізуванню воїнам в цивільному житті через футбол. Це такий масовий вид спорту, і при тому командний, і при тому він все ж таки цивільний, він не військовий. Це один із моментів повернення до нормального життя після того, як знаходились на війні.
Професійно грати у футбол тут зовсім не обов'язково. Головна умова – військова служба на сході України. Подібні турніри відбудуться ще в інших містах України, поки не визначаться усі 8 фіналістів.
Аналогичные мероприятия нашему будут проходить в городе Харькове, в городе Полтаве, в тех городах, в городе Днепропетровске, которые сегодня приезжают в Запорожье и играют здесь. Цель этих мероприятий – это реабилитация тех воинов, которые прослужили в зоне АТО, которые футбол – это одна из частей такой психологической реабилитации, скажем так.
Першими на полі зустрілися Ворскла АТО та Маріупольська гвардія. Полтавчани перемогли 2-0. В іншому матчі дніпровському дербі команда «Схід» військової служби правопорядку та Дніпра-1 зіграли в нічию 1-1. За 2 тижні аналогічні матчі відбудуться у Харкові і Полтаві. Найсильніша команда дивізіону «Схід» пройде до фінального турніру за Кубок Героїв АТО, який відбудеться у Києві на початку грудня. Руслан Левицький, Руслан Шевченко, TV5.